Кожен лікар має багато різних штучок. Таких, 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 таких. Хоча ні, це не наше. А сьогодні ми поговоримо про родимки. Маленькі, великі, красиві та не дуже. Увага! Найголовніше – з'ясувати, що треба видаляти, а що ні. І тут, як завжди, ми стикаємося з вибором клініки та лікаря. Запам'ятайте, дорогі мої, медицина – це не розпродаж і не секонд-хенд. Ну, наприклад, гуглимо. Видалення родимок Запоріжжя. Видалимо родимку швидко, видалимо дешево, видалимо на відстані. Окей. Приходимо і кого ми бачимо? Дівчинку, яка нічого не знає, з лінзою за $100. Ну і що вона там може побачити? Тепер давайте подивимося, що пропонує клініка Anabelle. Дерматоскоп, який коштує 1800 євро і вміє передавати зображення високої чіткості через HDMI. Цифровий дерматоскоп за 3000 євро, дерматоскоп зі штучним інтелектом. А це скільки коштує? Багато. І що важливіше, це лікарі, які знають все. Якщо вам не все одно на себе, вам сюди. Дякую, бувайте!